І активно у нас зараз відбувається діджиталізація, тобто не лише якісь візуальні архітектурні зміни відбуваються попри війну. Намагаємося ставати все більш і більш сучасними. І зараз в Україні створили застосунок «База», за допомогою якого ветерани зможуть отримати психологічну підтримку. У ньому є кризова кнопка, завдяки якій можна врегулювати свій стан, коли, даруйте за сленг, але розробники користуються цим словом, коли накриває. Автори додатка зазначають, що база не є заміною лікаря, це лише можливість надавати собі первинну психологічну допомогу. І ви знаєте, я спершу поставилася до такої ідеї доволі скептично, а потім подумала, багатьом чоловікам, ветеранам може бути складно спілкуватися про якісь свої пережиті проблеми. Ну, чомусь так говорить статистика, що чи це мова йде про спокійне життя, чи післявоєнне, наприклад, все одно чомусь чоловіки важче розкриваються і спілкуються. Хто його знає, можливо, ось такий додаток, на якому можна, просто натиснувши на кнопку, не знаю, просто хоча б думки в інше русло спрямувати, може бути корисним. Хоча не знімаємо також і ймовірність того, що, можливо, і жінкам теж буде корисно.